Право бути першою дружбою. І я зараз звертаюся до наших дружбів. Що повинні знати наші дружби перед відповідальною такою ситуацією, яка зараз створилася для вас? Що повинна знати людина, коли приступає до відповідальної роботи? Михайло? Що повинна знати людина, коли приступає перший раз до відповідальної роботи?
Мету і ціль.
А мету і ціль. Добре. Віталій, а що ти скажеш?
Я не почув запитання, будь ласка.
Питання таке, що повинна знати людина, яка приступає перший раз до відповідальної роботи?
Мабуть, повинна готуватися.
Готуватися, правильно. Хто скаже, що повинна людина знати, коли приступає до перший раз до відповідальної роботи? О, це я бачу мужчина з виробництвом зв'язаний, ні? А, жінка, так? Що людині
Дотримуватись правил інструктажу.
А, інструктажу. О, вже тепліше.
Від старших.
Так, старше. Значить, що повинні знати техніку безпеки? А інструктаж по техніці безпеки такий. Бо часом в мене бували випадки, як тільки я завів дружбів, вони почали цілувати своїх дружок до того часу, поки дружка не зімліла. Тому я хочу попередити вас, що людина без повітря може прожити не більше 5 хвилин. Тому більше 5 хвилин прошу не цілуватися, а там скільки вам здоров'я дозволяє. І отже, шановні гості, ми приступаємо до визначення першого дружби нашого і першої дружки одночасно, нашого весілля. І всі разом співаємо. Не будемо пити ту гірку юшку, нехай поцілує дружба свою дружку. Гірка й гірко! Встали, встали одночасно. Так, всі разом. Так. Гірко! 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 6, 7, 8, 8, 40, 41, 42, 43. Ми бачимо, яка йде запекла боротьба між двома дружбами і двома дружками. Так, 61, 62, пішла друга хвилина. Так, друга хвилина, ніхто не здається. Так, оплески, підтримуйте, підтримуйте, так, дружби, дружки. Вони вже Перещеголяли нашого Максима і Уляну, вони цілуються вже 1 хвилина 30 секунд. Так, вже пішла, так, чарівні. Ніхто, дивіться, як вони смачно цілуються. Слухайте, я бачу, що скоро буде весілля. Так, суперово, так, оплески. Народ, підтримуємо оплесками, так. Ніхто не здається, вони цілуються далі, ще до 5 хвилин далеко, 2 хвилини вже цілуються, тобто 120 секунд. Але вони ніхто все рівно не уступає один одному, вони цілуються далі. Так, вони 120 вже є, вже піде 120, вже пішла ще 30 секунд, буде 160, 160 секунд, а вони цілуються і ніхто нікому не уступає. Так. Так, цілування по традиції, як вони нас файно цілуються, дивіться. Він вже там поперився, та обнім, він правильно робить. Михайло правильно робить. Він пальці під вуха і повертає її куди хоче. Вона не може від нього вирватися навіть. Ну а ті цілуються полюбовно. Вони так, знаєш, ніжно, вона піддається для поцілунку. І все правдиво, і все по-дорослому. Так, пішла вже 2 хвилини 15 секунд. Так, 3, так, слухайте. А ви можете навіяти вже випити, вони не здадуться просто так. Попереджу. Всі підтримують, так. Ні, вони почули мій рекорд містер Бобер, вони хочуть його побороти, мабуть, так? Що ми сприймаємо, вони з задоволенням, вони забули про весілля, вони забули, де вони знаходяться. Вони отримують таку насолоду, і вони будуть пам'ятати цей поцілунок на все життя, то найдовший поцілунок, напевно, в їхньому житті. Так, вони продовжують, бачите, продовжують, продовжують, вже прийшло 3 хвилини 180 хвилин. 180 хвилин цілуються далі. Ну, слухайте, мені вже і рахувати не хочеться, так? Дивіться, які затяті дружби, моцні, сексуальні мужчини, які дуже прекрасно цілують своїх дружок. Так, слухай, ні, вони після того поцілунку повинні щось зробити, мабуть. Вони за поцілунок пам'ятаєте ціле життя. Все, вже 4 хвилини вже пройшло. Слухайте, 5 хвилин вона може повітря не вистачити. Так, 4 хвилини, 4 хвилини, 240 секунд, так, і вони ще цілуються далі, дивіться, вони не хочуть один одному вступати. Так.
40. Їм ще лишилося 100 секунд, і вони будуть, я буду завжди говорити, що на весіллі Зорянки і Максима в ресторані «Персей» був побитий рекорд міста Львова, на якому наші дружби цілувалися більше 357 секунд. Так, ще вже бачу, ще підходить 15. Бачиш, я казав, що 5 хвилин, і то вже досить. Вони вже порушили правила техніки безпеки. Але я бачу, дружні наші моцні, в них вистачає повітря, вони дають їм трошки дихати. І так, вже пішла п'ята хвилина. П'ята хвилина, тобто було 240, плюс 60, 300 вже є. 300 секунд пройшло, перерахуємо. 301, 302, 303, 304, 305, 306, 307, 308, 309, 310, 311, 312, 313, 314, 315, 316, 317, 318, 319, 320, 321, 322, 333, 334, 335, 336, 337, 338, 339, 340, 341, 342, 343, 344, 345, 346, 347, 348, 349, 350, 351, 352, 353, 354, 355, 356, 357, рекорд побитий! Область 358, 359, 350, 360, 361, 362, 363, 364, 365, 366, 367, 368, 369, 370, 371, 372, 373, 374, давайте до 400, 375, 376, 377, 78, 79, 380, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93. До мірки можливості 310. Слухайте, їм так сподобалося, слухайте, ми так до весілля до тому, я бачу так, ви підіймо келихи, ви наливаєте, ви пиєте, так, тому що я бачу, там справа серйозна. Бачу, вони цілуються, каже, не знаю, 320, 420.
430, ні, 421, 422. Ну стоп, хлопчики, ви побили вже всі рекорди. Ви хочете світовий вже побити, мабуть. Світового я не знаю, так. І дивіться, що вони витворяють у нас тут на весіллі. То такого я ще не бачив ніколи, слухайте. Щоб так дружби і дружки цілувалися. А часом буває випадки, що дружба взагалі боїться дружкою поцілуватися, дружка виривається, драпається. А тут така чудова пара. Слухайте, в нас скоро будуть весілля. Так, в нас будуть скоро нові весілля, тому що то дійсно всі чудові пари. І дякую нашим молодим, що вони підібрали таких прекрасних наших дружбів, які так прекрасно цілуються. Слухайте, 490, 91, 92, 93, 494, 495, 496, 497, 498, 499, 500! Стоп! Слухай. Ні, куди вони йдуть? Куди вони йдуть? Слухайте, я вже жалкую, що я почав ту забаву. Слухайте, ми підемо додому, вони будуть ще цілуватися. Слухайте, ні, їм вже треба до люлі. Так. Все, стоп. Все, ми признаємо так, нічия. Нічия, нічия, давай, давай, давай. Ми вам ще зробимо пару забав, ви там будете далі вирішувати питання. Так, слухайте. А вони забули, що вони на весіллі, вони забули, що тут народ, вони забули про все. Їм сподобалася та забава, і вони цілуються до... Що? Нічия, ваш народ, нічия! Все, нічия. Вони встановили новий рекорд. Двоє, головне, двоє встановили рекорд Львівської області 436. Я ту цифру запам'ятаю і буду пам'ятати довго-довго, тому що в дійсності такого довгого поцілунка ще у Львівській області не було. І тому, шановне товариство, за такий прекрасний поцілунок наших дружбів, прошу наповнити келишки, випити до дна.
Любові робиться багато.
Так що, Максим, ти сьогодні в двойному виграші. То окрім того, що ти вибрав собі найчарівнішу дівчину нашого міста, ти ще вибрав собі симпатичну, гарну, добру і ласкаву тещу.
І Мирослава Іванівна, про тещу дуже багато є анекдотів, гуморесок. А я знаю одну гарну гумореску і одну поему про тещу. З чого почнемо? З поеми чи з цього? З гуморески? А давайте ми почнемо спочатку з гуморески, щоб вам легше було закінчувати. Нагулявсь, наволочився я вже, слава Богу. Злоба лисина колись вже пішла в дорогу. При зустрічі мені всяк: «Одружись нарешті». Та воно то може і так, лиш боюсь я тещі. Бо про тещу від людей чував я такеє, аж мороз по шкірі йде при згадці про неї. Бійсь, не бійсь, а вийшов срок, скажу вам від себе. Скільки хлопці не гуляй, а женитись треба. Відшуміла, відгула весільна вечірка, на ній, мабуть, пів села. Нам співали гірко. І співали недарма. Гарну, мов калинка, мов та ясенька струнка, відхопив дівчинку. Ще дрімало все кругом, а моя Маруся, як пристукнеть каблучком: «Їдьмо до матусі». Взяли в поїзд два квитки на гостинець дещо, сіли в поїзд у швидкий і алюр до тещі. Прибули на місце в срок. Теща зустрічає, дає чистий рушничок і за стіл саджає. Появились в одну мить пиріжки, горішки. Теща напроти сидить, но не страшна ні трішки. Наливочку налива жіночкам по чарці, а мені чи то ж не сон, сунеть повну склянку. Я, звичайно, розійшовся і встрогав промову. Якби м знав, давно б женився, даю чесне слово. А тепер то була гумореска, а тепер поема про тещу. Вона і всіх в сім'ї показана. Ви знаєте, в образі.